Найскладніше було це постійна така напруга, відсутність достатньо, ну, можливості там відпочити там, чи поспати. Тобто дефіцит такий був цього. На тому напрямку, де ми спочатку працювали, хлопці розповідали, що проти нас стояли вагнерівці, потім ми вже побачили, що в пізніших відео я дивився в фотографіях то те село, яке там захопили, і позиції, на яких ми перед тим були, я вже бачив, що там фотографувалися, вони там в селі, там біля стели, там біля приміщення, де знаходилися, ну, на позиціях. Ну, тобто вагнерівці хизувалися тим, що це вони там захопили це село, де ми були. Що вражало, що неспівмірність, що прилітало в нашу сторону і що по ним летіло, там могло бути таке десь один до десяти співвідношення, що десять по нам, і туди пум, один туди полетить. Тобто у них безкінечно, здавалося, були запаси, а нас от, раціональніше це використовували, треба було, ну, частіше ховатися від ворожих обстрілів, щоб, ну, не бути там пораненим.